Як знайти свою модель харчування, яка буде підтримувати твою ціль? Перше і головне – це потрібно дослідити продукти, які тобі дійсно подобаються. Не ті, які правильні, не ті, які тобі хтось розповідає, що потрібно їсти, а ті, які ти дійсно смакуєш. Оскільки, коли ти повертаєш ті продукти, які ти любиш, ти перестаєш переїдати, тому що мозок, він може їсти корисну їжу, яка там суперправильна, але думати там про смажену картоплю, і тобі хочеться переїдати цією картоплею. Тому ти будеш їсти багато корисної їжі, переїдати, набирати вагу, але ще й переїдати потім чимось іншим, заїдати те, що тобі не смачно. Тому коли ти починаєш їсти те, що тобі смакує, і справді досліджувати цей смак, розуміти, що так, це моє, або, можливо, так, я колись там це любила, зараз абсолютно не люблю. І, можливо, цей просто салат з куркою там чи з чимось, це дійсно мені подобається. Не тому, що це лише правильно, а тому, що це моя їжа, мені комфортно, мій шлунок відчуває легкість, і мені просто класно від такої їжі. Але для того, щоб це зрозуміти, потрібно пройти шлях дослідження їжі не начебто спочатку, не наче всі смаки для тебе нові. Ти як маленька дитина, якщо ви бачили, діти, яким починають вводити в прикорм, вони все їдять з цікавістю в очах. Потрібно пробувати робити так само, досліджувати їжу. Для того, щоб зрозуміти, що ти насправді любиш, потрібно пробувати їсти те, що тобі хочеться. Повільно отримувати насолоду і розуміти, твоя це їжа чи не твоя, чи ці салати, каші і там курка – це дійсно продукти, які ти любиш. Дуже часто мої клієнти розповідають, що вони думають лише про солодощі і круасани. Але коли ми починаємо їх вводити в раціон, виявляється, що так, для того, щоб насолодитися, можна там з'їсти один круасан на тиждень, отримати насолоду, спокійно жити своє життя. А більшість продуктів – це дійсно звичайні збалансовані прийоми їжі, які людині подобаються, тому що вони підтримують її стан, рівень енергії і так далі. Але смаколики, вони все одно з'являються час від часу. І навіть всі міжнародні організації, які досліджують тему здорового харчування, вони говорять про те, що в раціоні мають з'являтися будь-які продукти, будь-які. Але час від часу. А для того, щоб було час від часу, потрібно зняти ці продукти з п'єдесталу смаку. Тому що зараз мозок включив акційне мислення. Про акційне мислення я розповідала багато в моїх інших відео. Нагадаю, що якщо ви колись бачили якусь акцію, там 90% знижки і так далі, нам завжди хочеться це купити, тому що мозок боїться втратити можливість. І тому нам хочеться щось. Так само і з їжею, коли ви повісили ярличок, що це щось унікальне, що це можна інколи, мозок сприймає це як щось таке, що треба зараз, тому що не буде завтра. І тоді виникає переїдання, постійні думки про цю їжу. Тому потрібно зняти це нагнітання, почати смакувати, почати досліджувати. І тоді ви зрозумієте, що дійсно в вашому раціоні потрібно вам, скільки, в якій кількості і коли. Якщо переїдання – це ваша така тема, з якою важко працювати, приходьте на мій інтенсив «Перестати переїдати». Доступ одразу, моя підтримка одразу. Ви пропрацюєте цю тему, ви зміните ставлення до їжі. Я докладаю максимум зусиль для вашого результату, тому чекаю на вас.